Для фахівців документознавчої галузі. Прошу.
Добрий день, шановні колеги. Дуже приємно сьогодні брати участь у вашому такому надзвичайно цікавому заході. Всі доповіді, ну, просто дійсно творчі, дослідницькі. Дякую щиро за таку можливість. Моя робота сьогодні присвячена моєму вчителю Михайлу Семеновичу Слободянику. Я думаю, що всі, хто присутній сьогодні на нашій конференції, ну, так чи інакше знайомі з цією постаттю, з цією особистістю. Для мене Михайло Семенович, він взагалі мій вчитель, тому що завдяки йому я навчилася бути педагогом, навчилася бути... Так, а що таке у мене? Я сподіваюся, що видно мою презентацію. Все добре?
Так, добре.
Дякую, дякую, вибачте, технічні заминки. Сьогоднішній виступ присвячений науковому значенню бібліографічної спадщини Михайла Семеновича Слободяника для фахівців документознавчої галузі. Сьогодні кожному досліднику відомо, що відоме значення бібліографії для вивчення будь-якої теми та успішної наукової роботи дуже велике. Наприклад, звернувшись до предметно-тематичного показчика, присвяченого професору Михайлу Семеновичу Слободянику, ми побачимо не лише увесь спектр наукових інтересів видатного вченого, а й узагальнення типово-видового розмаїття його професійного доробку, кількість авторських свідоцтв, навчальних посібників, регламентуючих методичних матеріалів, а також науково-допоміжних бібліографічних показчиків. Бібліографічна робота є улюбленим напрямом моєї діяльності, зазначав Михайло Семенович в одній з своїх полемічних статей. І я дійсно часто чула від нього цей вислів. Дійсно, він був не лише знаним теоретиком галузі бібліотекознавства, бібліографознавства, документознавства, а й справжнім практиком галузі бібліографії. Дякуючи долі, саме мені випала честь бути співавтором Михайла Семеновича у підготовці його найбільших за обсягом та особливо важливих для бібліотекознавчої та документознавчої галузі бібліографічних посібників «Українське бібліотекознавство 91-2008 року і українського документознавства 91-2011 року. Ці праці містять структуровану інформацію про видання і публікації з усіх тем названих наукових галузей, а також містять узагальнюючі виступи Михайла Семеновича Слободяника. Мета мого повідомлення – висвітлити наукове значення бібліографічної спадщини доктора історичних наук Слободяника для фахівців документознавчої сфери. За перші два десятиріччя періоду незалежності України накопичився потужний інформаційний масив, наукові, навчальні, методичні та довідкові видання, окремі публікації документознавчої тематики, внаслідок чого активізувалася проблема забезпечення працівників документознавчої галузі узагальненою та структурованою інформацією для усіх тем сучасного документознавства. Відомо, що Національна бібліотека України імені Ярослава Мудрого як центр професійної бібліографії послідовно здійснює інформаційний супровід наукової, практичної, педагогічної діяльності фахівців з бібліотекознавства і бібліографознавства та суміжних дисциплін, книгознавства, документознавства. Тож у 2012 році науково-бібліографічним відділом було заплановано випуск ретроспективного науково-допоміжного бібліографічного показчику «Українське документознавство» 91-2011 року, обов'язковий примірник якого отримали провідні книгозбірні та профільні навчальні заклади. У вступній статті до показчика, яка називається «Документознавство в сучасній Україні», Михайло Семенович не лише стисло розкрив зміст основних структурних розділів показчика, а й проаналізував здобутки вітчизняного документознавства та висвітлив власне бачення сучасних проблем та перспектив розвитку його головних напрямів. Зокрема, Михайлом Семеновичем відмічено, що саме упродовж останніх 20 років в Україні побудовано розвинену інфраструктуру документознавства, основними складовими якої є підготовка наукових кадрів, документознавча освіта, система професійних видань, проведення документознавчих форумів. Зазначено також, що найактивніше в українському документознавстві розроблялися теоретико-методологічні проблеми науки. Виокремлено чотири концепції, які розвиваються у сучасному документознавстві України. Це архівно-діловодна Сергія Георгійовича Кулішова, інформаційна Михайла Семеновича Слободяника, науково-комунікаційна Галини Миколаївни Швецової-Водки і бібліотекознавця Наталії Миколаївни Кушнаренка.
А автор також відзначив суттєвий внесок Валентини Василівни Бездрабко у формування історіографії, документознавства та велику роль міжнародних термінологічних конференцій, організованих нею на базі Київського національного університету культури і мистецтв. В структурній побудові даного бібліографічного показчика застосовано також типологічний принцип. У розділах та підрозділах описи документів згруповано в окремі блоки. В першому розміщено відомості про монографії, у другому – автореферати дисертації, у третьому – підручники, навчально-методичні видання, результати аналітичних досліджень, розробки, в четвертому – наукові статті. На наш погляд, таке групування наочно ілюструє ступінь розробки основних напрямів науки про документ і певною мірою допомагає проведенню наукових досліджень в документально-інформаційних потоках. Це був такий, коли ми спілкувалися про структуру цього видання, то Михайло Семенович саме він запропонував такий поділ, який, на його думку, мав більш змістовно, ґрунтовно по видовій структурі відкривати основні компоненти відповідних розділів. Проаналізувати авторську активність українських документознавців допоможе іменний показчик редакторів, упорядників, номери позицій, які відносяться до персоналій, подано в дужках, тому це спрощує користування даним виданням. Наприклад, на основі бібліометричного аналізу п'ятого розділу посібника «Українське документознавство» мною висвітлено сучасні тенденції в сфері документознавчої професіології. Класифікаційні підходи, закладені в показчику, дозволили проаналізувати проблематику документально-інформаційних потоків з документознавчою професіологією у двох напрямах: безперервної документознавчої освіти та викладання спеціальних дисциплін документознавчого циклу. А також вивчити типовидову та авторську структуру. Зокрема, дослідження основних характеристик названого документально-інформаційного потоку показав, що бібліографічні описи документів з документознавчої професіології становлять приблизно шосту частину від усієї кількості зареєстрованих в посібнику видань і публікацій. Монографічних праць та методичних розробок в цьому документально-інформаційному потоці одиниці, дисертаційних праць 7, тобто переважають наукові статті, їх 252, це майже 96% від усього обсягу. Розгляд проблематики цих статей показав вектори наукових зацікавлень багатьох українських документознавців у сфері документознавчої професіології. Аналіз допоміжного іменного показчика висвітлив прізвища авторів, які лідирують за кількістю публікацій документознавчої професіології. Це Людмила Демчина, Світлана Дубова, Наталія Кушнаренко, Оксана Матвієнко, Наталя Назаренко і Людмила Філіпова.
Таким чином, посібник «Українське документознавство» дає змогу проаналізувати відображений у ньому масив фахових видань і публікацій в різних аспектах, в тому числі в хронологічному, вивчити динаміку та основні тенденції у розвитку будь-якого напряму вітчизняного документознавства. Цей бібліографічний підсумок є вагомою джерельною базою для подальших документознавчих досліджень і став у пригоді науковим працівникам, викладачам, аспірантам, студентам та бібліотечним працівникам. Докладний аналіз діяльності вченого бібліографа Михайла Семеновича Слободяника як наукового редактора, упорядника, науково-допоміжних бібліографічних посібників подано в статті Валентини Олексіївни Кононенка. Дослідниця розкрила особливості бібліографічної роботи Михайла Семеновича як творчого процесу. Внесок Михайла Семеновича Слободяника в документознавчу науку стисло висвітлена і в Українській бібліотечній енциклопедії. Наостанок хочу сказати, що в останні десятиріччя з'явилася значна кількість наукових праць і публікацій документознавчої тематики, які необхідно узагальнювати та вивчати. Безперечно, слід продовжувати розпочату Михайлом Семеновичем Слободяником роботу з бібліографічного обліку здобутків вітчизняного документознавства. Сподіваюся на те, що ця робота буде продовжена і, можливо, я з задоволенням до неї долучуся. Дякую за увагу. Якщо є питання, я з задоволенням буду відповідати.
Дякую, пані Олено. Але